п'ятнадцята година. Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Росіяни постійно тероризують Херсонщину. Опівдні вони атакували з безпілотника автівку в Бериславському районі. Там постраждали двоє чоловіків двадцяти чотирьох і двадцяти п'яти років. У обох вибухові травми, контузії, поранення кінцівок. А напередодні увечері через прицільний артобстріл у самому Херсоні постраждало дев'ятеро у одній із лікарень. Ось такий вигляд вона тепер має. Палати знищені, пошкоджений фасад, вибито понад сто вікон. Росіяни гатили по медичному закладу годину від одинадцятої вечора і до опівночі. Травмовані п'ятеро пацієнтів і медики. Спочатку було відомо про трьох поранених медсестер, та вдень з'явилася інформація ще про сорокарічного лікаря. В момент атаки він перебував на робочому місці. У чоловіка вибухова травма та контузія. Його шпиталізували у стані середньої тяжкості. Нагадаю, у місті нема жодного медичного закладу, який не пошкодили або не зруйнували би окупанти. Більшість лікарень намагається розбудувати на території підземні укриття і перевести пацієнтів туди. Та на це потрібен час і великі гроші. Ситуація на фронті напружена. Росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону. Найбільше ворожих атак напередодні на Покровському напрямку, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Окупанти здійснили майже п'ятдесят штурмів поблизу восьми населених пунктів навколо Покровська. Наші захисники зупинили всі ці атаки. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося до двадцяти боєзіткнень. шістнадцять ворожих штурмів відбили наші оборонці на південно-слобожанському напрямку, неподалік Вовчанська. І ще вісім атак зупинили на Куп'янському відтинку фронту. На Лиманському напередодні сталося вісімнадцять російських атак. Тисне ворог і на Новопавлівському напрямку. Там наші воїни зупинили двадцять вісім російських штурмів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників тисяча сто десять осіб убитими і пораненими. На Покровському напрямку загарбники штурмують живою силою і намагаються прорватися на мотоциклах. Першими стримує ворога так звана важка піхота рота вогневої підтримки. Як тільки бачать окупанці, відкривають вогонь з кулеметів і гранатометів, але через засилля дронів працювати на позиціях і діставатися туди вкрай складно. Тож у сюжеті традиційний збір бійці нацгвардійці під Покровськом збирають на РЕБ-системи і просять допомогти. Репортаж Олега Корнієнка.
З бійцями бригади «Рубіж» ми зустрічаємося на умовно безпечній території. Нацгвардійці кілька годин тому повернулися з-під Покровська. Росіяни там штурмують без перестанку і на мотоциклах, і пішки.
Ну, трошки продвигається, але ми йому не даємо ближче до нас підійти. Лізли до нас, але відбивали.
Поряд з мастаком радянський гранатомет А Г С сімнадцять. Зброя хоч і не нова, але перевірена війною. Ворога викошує, немов коса траву, кажуть бійці.
Важке озброєння, його не любить противник наш. Стріляє вогами тридцять на двадцять дев'ять.
А ось на позиціях бійці вже прикривають нашу піхоту з кулемета.
Рота вогневої підтримки або просто важка піхота. Саме від їхньої влучності і вправності залежить, чи встигне ворог прорвати лінію оборони. Нині росіяни намагаються атакувати на мотоциклах, сподіваються на удачу.
Там двойка де заїхала, одного задвохсотили, а один, типу, спів сховатися. Типу. І з чотирьох чи з п'яти ранку, не пам'ятаю, до часа двох дня. Ми не могли просто викурити його. А він просто наводить арту, міномет. Ми вже це на собі почувствували, те, що він сидів там за дійкою там своєю. І наводив, типу, там казав. Там.
Ці нацгвардійці на фронті майже від початку повномасштабки. Воювали і під Бахмутом, і на Лиманському напрямку. Кажуть, за цей час змінилася не лише війна, але й сам ворог став сильнішим.
Тими темпами, якими вони наступають, ні про який режим тиші не може вийти мова. Штурми продовжуються, вони стали іншими, вони, вони навчаються на своїх помилках, вони використовують зеків дуже багато і розвідка боєм.
І дрони. Цьогоріч на фронті росіяни їх запускають цілими роями. Врятувати бійців від дронів можете і ви, задонативши за реквізитами на екрані. Нацгвардійці збирають на РЕБ-системи. До позицій же треба якось добиратися і прикривати піхоту.
Ну так, да, зараз дронів побільшало просто. Тако подвигатися не можна, типу, перейти там ще щось. Бо сразу дрони палять. Якщо не прикриваєш, то піхота наша сразу обнулиться просто. Вони ж перші приймають бій, армія Р Ф, типу, вона сунеться і сунеться.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Кабінет міністрів України звільнив з посади мовного омбудсмена Тараса Кременя. Це одне з кількох сьогоднішніх кадрових рішень уряду. Про звільнення уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя було відомо заздалегідь. П'ятирічний термін його повноважень закінчується вже наступного вівторка, восьмого липня. Нагадаю, на посаду мовного омбудсмена Кременя було призначено дві тисячі двадцятого року. Попри те, що його кандидатуру офіційно не подали на повторний термін, Тарас Кремінь заявляв, що готовий продовжити виконання обов'язків уповноваженого із захисту державної мови. Україна посилює права ув'язнених і засуджених. Тепер їм гарантують швидку безоплатну правову допомогу при дисциплінарному стягненні. Закон підписав президент Володимир Зеленський. У Верховній Раді пояснили, відтепер ув'язнені в колонії можуть звернутися до адвоката або фахівця в галузі права ще до засідання дисциплінарної комісії. Якщо доступу до захисника немає, адміністрація колонії має надати засудженому таку можливість впродовж двадцяти чотирьох годин. Поки безоплатний захисник не буде призначений, провадження автоматично зупинятиметься. Раніше така змо... Раніше така змога хоч і була, та терміни були прописані більш розмито, тому засуджені скаржилися на численні порушення своїх прав.
Наступний наш сюжет про роботу аеророзвідників батальйону безпілотних систем «Оріон» з сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. Ці бійці знаходять навіть добре замасковані ворожі позиції на Херсонщині, вивчають з неба кожну деталь, аби передати побратимам точні розвідувальні дані. Далі Луїза Єрьоміна.
Зафіксували виходи артилерії під час нічного польоту, і вона вважалася діючою, зараз типу її повторно виявили. На відео в суміжників вже там було вісім пересування восьми військовослужбовців, які там намагалися втамувати пожежу.
Екіпаж розвідки виявив вогневі позиції ворога.
Виявлено дві вогневі позиції, по одній відпрацювала артилерія, по другій відпрацювало Еф Пі Ві.
Боєць на псевдо Святий мав професію скульптора. Він і уявити не міг, що стане оператором Б П Л А. Його колись творчий фах нині допомагає у службі бачити з неба маскування ворога.
Під певним кутом було видно е, ствол гармати, і все. І з третього прольоту побачили під певним кутом.
Ось так до виліту готують розвідувальний борт. Цей Б П Л А, кажуть бійці, зібрати можна швидко і без зайвих зусиль, має чимало переваг. До прикладу, після бойового виліту приземлити його можуть практично будь-де.
Він сідає по літаковому. Відповідно, це залежить від роботи оператора, від його знань і навик.
Це командир екіпажу. Його бійці практично щодня вишукують ворога на лівому березі Херсонщини, а також патрулюють і певний відрізок берегової лінії. Розповідає, окупанти періодично намагаються форсувати Дніпро. Спроби ці невдалі. Та окрім штурмів, ворожі очі також постійно в небі.
Вони намагаються використовувати, якщо ми говоримо про дрони літакового типу, коли вітер їм попутній. Вони намагаються використовувати дрони Еф Пі Ві на близьких і середніх дистанціях.
Тому наша аеророзвідка намагається працювати на випередження, аби вражати вогневі позиції ворога.
Наша робота – це спостереження, розвідка, аналіз і визначення цілей. Якщо вони бачать нас або наші позиції, або нашу логістику, вони не шкодують туди снарядів. Ми не можемо собі дозволити використовувати там двадцять-тридцять снарядів на підозріло ймовірну точку, де хтось там засвітив ліхтарем вночі.
У роботі аеророзвідників головним результатом є точність, аби побратими мали чіткі дані. Бійці розповідають, готові приймати до своїх лав новобранців і навчати всіх тонкощів польотів.
Я особисто був зварником, я працював зовсім в іншому напрямку, ну, в цивільному житті. Тут я роблю абсолютно нову для мене роботу. Ми готові брати, навчати і включати їх в роботу і давати якісний результат.
У бліндажі поруч зі своїми робочими крилами бійці показують нам маленьке гніздечко з ластівками. Кажуть, тішаться таким символізмом і оберігають пташенят.
Це наше крило. От, і тут має маленьких, маленьких сусідів, які, які теж літають, але ще вчаться.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Американський сенат після трьох днів дебатів ухвалив мегапакет Дональда Трампа про видатки і податки. Документ схвалили з перевагою в один голос віце-президента США Джей Ді Венса. Врешті п'ятдесят один сенатор виступив за, п'ятдесят проти. Тепер для законопроекту, назва якого «Один великий прекрасний закон», у руках Палати представників. Документ передбачає зниження податків для високих доходів, збільшення витрат на оборону та охорону кордону і тотальне скорочення соціальних програм. А головне, збільшує борговий ліміт Сполучених Штатів на п'ять трильйонів доларів. Демократи одностайно проти ухвалення законопроекту. А в адміністрації Трампа сподіваються, що його остаточно затвердять до Дня Незалежності Сполучених Штатів четвертого липня. Саме через цей закон остаточно розсварилися Трамп та Ілон Маск. Останній категорично проти так званого великого прекрасного закону про податкові пільги. Підприємець каже, що цей закон веде країну до боргового рабства. Він заявив, що його ухвалять, то він, Маск, вже наступного дня створить американську партію. Мовляв, країні потрібна альтернатива однопартійній партії демократів і республіканців, щоб люди справді мали голос. Трамп парирував, каже, що Маск отримує більше субсидій, ніж будь-хто в історії, і без них Ілону, ймовірно, довелося б закрити бізнес і повернутися додому в Південну Африку. Заявив, що розгляне питання про можливу депортацію Маска, а також перевірить його діяльність за допомогою колись очолюваного мільярдером департаменту ефективності ДОЖ.